2092 рік. Людство оселилося у космосі на орбітальних станціях через загрязнену та поволі вмираючу Землю. Але на орбіту може потрапити лише той, хто має великі гроші. Вони четверо космічних чистильників, які кожен день подорожують космосом у пошуках цінних речей або ж сміття, яке можна продати, щоб заробити. Якось на одному з розбитих кораблів вони знаходять дитину, але незабаром з'ясовується, що це андроїд з надзвичайними здібностями. Спочатку вони планують продати його, щоб швидко розбагатіти. Однак на зустрічі, де вони мали отримати гроші, ситуація раптово ускладнюється і стає небезпечною. І ось тепер вони теж стають частиною цієї небезпечної гри.